Що позитивного очікувати восени двадцять п'ятого року? Літо, на жаль, завершується. Ще декілька днів і вже перше вересня. І що позитивного очікувати восени? Нагадую, це загальний розклад. За індивідуальним звертайтесь у WhatsApp або Telegram, контакти в описі під відео. Отже, що позитивного очікувати восени двадцять п'ятого року? Чудовий розклад! Четвірка жезлів говорить про стабільність, радість у колі рідних і близьких, про приємні події, внутрішній спокій і відчуття, що ви на своєму місці. Лицар Пентаклів – повільний, але впевнений рух уперед. Осінь буде для вас часом поступового досягнення цілей. Це не різкий прорив, а стабільний прогрес, можливо, у фінансах чи професійній сфері. Шість пентаклів – карта підтримки і допомоги. Тут або допоможуть вам морально чи матеріально, або ви комусь протягнете свою руку допомоги. Не виключно, що усе, що ви вклали раніше, цієї осені повернеться до вас. На дні колоди десять пентаклів. Дуже сильна карта. Вона говорить про добробут, сімейні цінності, стабільність у матеріальній сфері. Ця карта ніби основа всіх подій вашої осені. Приймайте і хай буде так. А з вами була я, Анастасія. Ставте лайк і підписуйтесь на канал, щоб отримувати щоденні таророзклади. Всім гарного дня і до зустрічі!